4,5 мільйони гривень, півроку важкої роботи і новий тир готовий. Влучно стріляти тут навчатимуть правоохоронців та дітей зі спортивних шкіл.
Діти ходять з задоволенням сюди, хочуть ходити. Підвищується спортивний рівень, їхній спортивний результат підвищується. Діти хочуть займатися спортом, їх витягають з вулиці, витягуються з вулиці. І є і заохочення, стимул, і майбутнє їхнє. Тому чекаємо 10-12 років діти, приходьте на стрільбу, на кульову стрільбу.
У приміщенні три зали для стрільби на відстань 25 метрів і один великий для стрільби із пневматичної зброї. Новою спорудою тішиться і дев'ятиразовий рекордсмен світу Роман Бондарук.
Зробили, можна сказати, майже неможливе, тому що мало хто вірив, що буде такий гарний тир, такий потужний, побудований. Навіть важко собі було уявити, що знесуть старий і побудують новий. Більш ніж впевнений, що тут буде дуже багато сильних спортсменів, які будуть брати участь в чемпіонатах Європи, світу, Олімпійських іграх, будуть захищати кольори нашого прапору.
А ще для спортсменів відкрили нові санвузли, душові кабіни, туалети та роздягальні.
Були прикладені всі зусилля для того, щоб пошвидше збудувати, щоб наші правоохоронці і наші діти могли займатися на цій спортивній споруді.
У новому тирі проводитимуть змагання обласного, всеукраїнського і навіть міжнародного рівнів. Для цих потреб збираються встановити мультимедійний екран для стрільби.